Сєвєродонецька галерея мистецтв не лише проводить виставки, а й виховує. Так, раз на два місяці тут проходять традиційні заходи для дошкільнят із сорок другого дитсадка «Маленька академія для маленьких», де діти передусім вчаться малювати. Напередодні Дня Святого Миколая для них знову провели заняття.
В канун праздника Святого Николая мы решили сделать еще одно маленькое чудо благодаря нашим северодонецким профессиональным музыкантам. Сегодня девчонки и мальчишки из детского сада номер сорок два встретились и познакомились, прикоснулись буквально и услышали живой звук скрипочки и виолончели. Поэтому творили своим волшебным карандашиком под звуки классической музыки.
Під керівництвом працівників галереї діти малювали сніговиків та разом із ними подорожували казкою. Усе це супроводжувалося жвавою музикою. Діти долучилися і до колективного малювання сніговика. Кожен з них робив власний мазок пензлем на великому аркуші. Малеча також побувала на невеличкій екскурсії по галереї і вражень не стримує.
Этот зал понравился. Как волшебно играла фея. А, а мне понравилось рисовать. Мне больше всего понравилось рисовать снеговика.
Галерея активно співпрацює з іншими дошкільними закладами. Проте через зимові негоди сюди можуть прийти лише вихованці тих садочків, що знаходяться поруч.